Я так само веду відеофіксацію, я є волонтером.
Це є ваше
Да-да-да. Везу на військову частину.
Будь ласка, посвідчення водія.
Да, добре, можна ваші документи, будь ласка? Щось є, я щось порушив?
Так?
Що саме? А чому? Ах, от так, значить, добре. Тобто всі автівки їдуть зараз, ми зараз знімемо відео.
Я зараз спілкуюсь з вами.
Да, я розумію, зараз ми знімаємо відео. Тобто всі автівки.
Добре, ви знімаєте, що забажаєте.
Да, зараз. Я вам пред'явив, я вам пред'явив, я вам ознайомився.
Будь ласка, я ознайомлюсь з документами до повного ознайомлення.
Я вам для повного ознайомлення 5 хвилин на відео.
Ви мене зрозуміли?
Я показав, я 5 хвилин для повного ознайомлення надав посвідчення свого водія. Однак чомусь і зараз 5 година ранку. Яка ж зараз, чому зараз комендантська година? З якої по яку годину? І де це? Я зараз на якому місці знаходжуся чи як?
Ви ще не перейшли до розгляду справи, а ви чудово знаєте, де ви знаходитесь.
Ага, добре. Добре, я не знаю, де я знаходжуся. Скажіть, будь ласка, поясніть.
Автодорога Львів-Шегині, 10 кілометр, 8.
Все добре.
Так, ви надаєте мені можливість ознайомитись, так чи ні?
Я вам надав можливість для ознайомлення, будь ласка.
Ну то якщо ви мені не будете перешкоджати,
Ні, я постійно вам надав, я ж не буду вам тримати. Я вам показав, є номер посвідчення, прізвище. Смотрите, опа, автівка поїхала, ще одна. Одна автівка. Ой, чомусь на них так само не розповсюджується. Чомусь вибіркове в нас законодавство. Будемо так казати. Угу.
ви говоріть собі, що забажаєте.
Добре, я ж без питань. Зараз покажемо папери, щоб для наших дивилися, що у нас і на армію, на військову частину йде автівка. Ось, будь ласка. Купуємо за свої кошти. Купуємо, в нас йдуть от такі от штуки. А в нас зато ось. А у нас зато поліція каже, комендантська година вибіркова. Ну, нічого страшного. Пред'являв вже, на відео це зафіксовано.
Ну так я ж не сказав, що я ознайомився.
Ну, добре.
Прошу до повного ознайомлення пред'явити мені документи.
Ну, а вам було тут 5 хвилин не досить?
Ну ви ж самі чудово розумієте.
Я більше вам не дам.
Пане водій, ви чогось не
Я ще раз сказав, я вам пред'явив, я виконав вимоги законодавства.
Ви не надали мені можливість повністю ознайомитись.
Я надав. На відео це зафіксовано. Що вам там ви не побачили? Скажіть.
Ви мені не надаєте для повного ознайомлення?
Я надав на відео, я надав вам на повне ознайомлення.
Прошу надати мені для повного ознайомлення.
Я ще раз повторюю, на відео зафіксовано, як я вам надав для повного ознайомлення.
Я пішов,
Я вам ще раз пояснюю.
автомобіль заглушіть.
Ні.
Автомобіль заглушіть.
Мені холодно.
Автомобіль заглушіть.
Заглуши.
Будемо спілкуватися. Ви мені не надаєте посвідчення водія для повного ознайомлення?
Будемо. Я надав.
Я не зрозумів.
Надав.
Я повторив остатній раз.
Що у вас там не зрозуміло?
Прошу пред'явити мені для повного ознайомлення.
Що не зрозуміло там? Я вам надав. Тут все прізвище, ім'я по батькові, все це є. Я все вам надав. Я вам надав.
Ви ховаєте?
На відео я зафіксував, що я вам надав.
Я вам сказав для повного ознайомлення, що вам не зрозуміло.
А що у вас там не зрозуміло, що ви не ознайомилися? Що тут не ознайомилися?
Ну, якщо ознайомлюсь в кінці, я скажу, так, все, дякую, прошу передати мені наступний документ.
Ну, добре.
Тільки бачив вашу історію штрафів, то ви вельми цікавий водій.
Угу. А яка різниця? Яка різниця до моїх штрафів? Вони всі оскаржені в суді і всі скасовані. Це незаконно ваші штрафи були складені, протоколи.
Дуже, дуже, дуже добре.
Ну тож. Є хоч один штраф, який висить, який не оплачений або не скасований судом? Нема.
Так.
Три штрафа за 10 років водіння. 4, 4.
Так.
Угу.
Більше.
Так.
Не сплачено, не сплачено, не сплачено.
Який це штраф не сплачено?
Сплачено один. Розкривати так.
Не сплачено, вони скасовані судом.
Добре, реєстраційний документ, будь ласка. Місце проживання назвете своє?
Україна.
Україна.
Угу.
Добре, добре, що Україна. Так.
Будь ласка.
Пане водій.
Угу.
Страховий поліс ви відмовляєтесь пред'явити, я правильно розумію?
Ні, я його пред'явив і сказав, що він електронний, перевіряйте його по номерам.
Ви ще сказали, що пред'явіть на вимогу поліцейського, чесно.
А я зобов'язаний його пред'явити?
Так?
Ні, в разі ДТП.
Так? Ні.
Так.